Брати Шустови – це родина, яка створила одну із найбільших алкогольних імперій кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. А починало все як маленька купецька справа, але завдяки таланту та амбіціям і хитрощам реклами Шустова вони стали монополістом алкогольної імперії. Це було виробництво наливок, бальзамів та коньяку. І тут важливо, Одеса була серцем їхнього успіху. Саме тут працювали їхні винні підвали та заводи. Одеський клімат та місцевий виноград дозволяв робити коньячний спирт такої якості, що вони сміливо конкурували з французькими. Шустови першими зрозуміли силу маркетингу, та назва Шустов стала символом елітного алкоголю. На міжнародній виставці в Парижі шустовський коньяк представили як невідомий французький, і журі дали йому перше місце. А коли вияснилося, що він зроблений в Одесі, французи були шоковані, але відзнаку вже не могли забрати. Тож сьогодні, коли ми говоримо про історію Одеси, варто пам'ятати: Одеса не тільки місто моря і гумору, а ще й місце, де народжувалась легенда про коньяк, відомий на весь світ – коньяк братів Шустових.